Ну що, всім привіт. Сьогодні ми в Луцьку на авторинку. Треба трішки порівняти ціни з Німеччиною. Восьмий рік, 1,6 MPI, 5300. Ну, я вам скажу, що в Німеччині вона буде вартувати 2 2500 євро. Це ще треба пошукати. Розмитнення неї буде, я думаю, 2400, 2500 і доставка 800. Ось рахуйте, де краще її купити, чи в Німеччині, чи в Луцьку, чи, ну, взагалі в Україні. Шостий рік, 1,6 MPI, 5700. Теж ціна непогана, я б сказав. Сім місць. Не завжди варто їхати в Німеччину. Volvo 1,6 дизель. 8600. Підтвердження пробігу, TÜV є, шкіряний салон. Гольф 6 на автоматі. Highline 2.0 дизель, 11400. Теж на шкірі, на панорамі. Ну, в Німеччині таке купити авто, я не думаю, що легко. 2.0 з розмитненням сьогодні 4500, напевно, буде на сьогоднішній день. Ось так. Зараз ще щось знімемо, бо вже ми місяць не закидали, нічого, може й більше. Покажемо трошки ринку, хоч з Луцького. В Німеччину скоро будуть нові серії з Німеччини. Ось такий ще Меган є у нас в Луцьку на ринку. Це не наш. Дев'ятий рік, 1,6 бензин. Ну, в Німеччині ми дивилися останнього за 2000 євро. Він був хужий, ніж цей, в рази. На нього розмитнення буде на сьогодні, я думаю, 2500. Може, 2400, 2500. Доставка 800, 900, як з якого району забирати.
І він в Україні стане тисяч 6. Ще треба доробити його. Тут вже 6800 і плюс торг, я думаю, присутній. Так що не все так однозначно. Покажу сьогодні, що понад дорогою стоїть. Санта-Фе з Німеччини. В Німеччині я купити взагалі не можу нормальне. Щось мені не попадаються вони хороші, чесно скажу вам. І на неї розмитнення зараз буде, я думаю, за 4500. Тому такі авто краще купувати навіть мені в Луцьку. Перепродати. В Німеччині їх купити у мене не виходить. Фабії легше придбати там. Бачу, що приїжджають на Фабії. Але тут ціна на дизель 5150, 11 рік. 1,2 дизель, швидше за все. Він не трьохциліндровий, але це вже рестайлова. Greenline. Я вам скажу, що непогана машина за свої кошти. В Німеччині ще її знайди, ще її привези. Ну нічого, скоро будемо в Німеччині, знімемо вам знову огляд. Нас там брат знімав раніше. На превеликий жаль, він помер. Його вже нема. А самі не встигаємо з Німеччиною і з Україною все. Не встигаємо переробляти. Opel Astra K, 18 рік, 10700. Я такі авто навіть не розглядав в Німеччині, то я й не знаю, чи можна їх придбати там по таких цінах, щоб з розмитненням вони вийшли по 10 тисяч, не знаю. Гольф 6. Напевно, теж Highline комплектація. 7000, 1,4 бензин, два ключі з Голландії навіть привезені. Не з Німеччини, з Голландії. <clears throat> Да. Підігріви є, клімат 6 ступком, це понятно. 1,4 TSI, вони всі так ідуть. 4 склопідіймачі, мультикермо, навігація. Ну, останнім часом у нас 1,4 TSI. Ну, привозили ми 6200, 6300. Але комплектація гірша, ну, але в принципі тут ще, я думаю, торгануться трошки.
Ось так можна собі порівнювати. Audi теж таку привозили, але це 2.0 дизель. Я привозив у 2.0 бензин на механіці за 7200 чи 7500, здається, я не пам'ятаю. Останню. Ну, це механіка на тряпці була. І вона щось диміла, там якийсь датчик був зломаний. Тут дизель на автоматі. Звичайно, що він і коштує дорожче. Гольфіки. Часто привозимо. Ось такі. 1,6, 5500 без торгу. Ну, на шостий рік не дешево, недорого. Звичайна ціна, я б сказав. Колись був у мене такий Лоджі теж. Я його привозив 14 рік, 2 роки тому, може 3. Продав його за 7600 дизельний, але в мене був білий. Виявляється, ціни не піднімаються, а ростуть. 13 рік, 1,5, дизель теж 8500, 7 місць. Ось так. Я продавав за 7500, здається. 7200, я вже не згадаю. Кому треба економне, недороге, це воно. Йдемо зараз ще Fusion. Теж я привозив 2 чи 3. Восьмий рік, 1,6, бензин, автомат. Чудесно. 6950. Ось так. Я привозив 1,6 бензин на механіці. Правда, ціна не відрізняється від цієї. Ну, там була задача на не автомат, а пробіг і стан. Ми його привозили. Дійсно, там був гарний стан. Рідний пробіг 140 тисяч був. Тут у нас заявлений 197. Чуть більший. На 50 тисяч. Сандеро. 10 рік, 1,2, 5100. Є кондиціонер. Можливо, навіть і працює. Ось так. Зараз проїдемося ще трошки по Луцьку, подивимося. Ну, по стоянках тут.
Ось такі ціни. Поки що те, що ми побачили понад дорогою. Ось так. Зараз ще пройдемося передкові цьому. Мондео, 13 рік, 10 300. Знов Opel Astra K, 14799, 21 рік, 1,5 дизель на автоматі. Я такого джипа знімав вам на механіці, правда? 90 пробігу з Німеччини. Він там коштував 8 200 чи що євро. Плюс розмитнення вже на автоматі, повний привід. 14 800. Ну, це Америка. Більш за все, фонаричка. Гольф 6, автомат, 9300. На панорамі, ні, це люк. Непогана пропозиція. Якщо він дійсно в гарному стані, коробка працює. Цікавий гольф. В Німеччині купити важко їх зараз, хороші такі. Такі я взагалі не дивлюся, це не мій бюджет. Не наш сегмент. 17 500. На місце цього можна купити 4 гольфа п'ятих. Ну, не 4, 3 можна. Ось таке ще Volvo 2,4 бензин. Ні, дизель. 2,4 дизель. Європа. Чи Америка, хто його знає. Ось так. Зараз пишу тут ціни трохи. Outlander я колись привозив 2,2 дизель, але я привозив на перекупа за 8 200 під заміну цепа. Потрібно було міняти. Не знаю, чи я його показував, здається, що показував. Десь там раніше. Чи мій брат показував. Сьогодні огляд буде недовгий. Просто покажу, які ціни у нас в Луцьку є. І які ціни в Німеччині ви бачите. Огляди бачите. Тому Ось так. Що треба, ставте на паузу. Зупиняйте, дивіться. Дев'ятий рік, 1,4, 6500. Мито на нього буде 2200. 4 300 ділити на коефіцієнт, це буде 3800. 800 доставка. 3000 євро, ну, в Німеччині можна придбати, я думаю, чуть дешевше. Сьомий. Я ще їх не розглядаю в Німеччині. Бо вони там стоять 8 тисяч євро. У нас вже один можна купити його. Кашкай. В Німеччині вони теж стоять 6-7 євро, не знаю. Тут же 11. Якщо відняти, точніше додати доставку, додати розмитнення, стане дорожче, ніж в Луцьку. Сенс його вести, не знаю. Mazda CX-5. Скоро у нас такі будуть. Чорна і біла. На автоматі. Ну, ціна, я думаю, буде плюс-мінус. Те ж саме може буде як 14. 6600. 1,7 дизель Меріва. Ну, я бензинову привозив, продав таку за 5500, здається. 1,4 бензин на механіці. Це я кажу ціни на перекупи, які я віддаю. Перекупи забирають, продають, перепродають, доробляють щось. І щось на цьому теж заробляють. І так живуть. 14 рік, 2.0 дизель, 11 тисяч. Шкіра. Соната. Взагалі таки не возим. Тому тільки в Луцьку або в других людей під замовлення. Туран 1.9 дизель 7500. Ну, на нього мито буде тисяч 4. Смисла вести нема. Його там за 2000 євро не купиш нормально. Шкода, біленька, автомат 7800, 1.6 MPI. Чи можна привезти дешевше? Можна. Але не привеземо. Бо їх там немає. Значить, <laughs> дешевше все-таки не можна. 1.6 MPI, він там стоять 3000 євро на механіці. Тут 7800. Якщо 3000 євро додати 800, помножити на коефіцієнт, це буде 4300, яких може 4400, плюс-мінус, говорю, все приблизно з голови. І добавте ще 2500 розмитнення. Це буде 6900. Це буде механіка. Тут автомат 7800. Ось так.
На сьогодні хватить. Скоро будемо в Німеччині. Покажемо вам нові автомобілі, які придбали. Поки сьогодні буде Луцький авторинок.